Ми продовжуємо на цій політичній кухні говорити з людьми, яких, як ми сформулювали навіть в анонсі нашого телеканалу, яких ми поважаємо. Отже, Іван Малкович, письменник, видавець, людина, яка, хоч і не політик, але стежить за політичним процесом. Іване, спочатку про вибори. Чи ви здивовані, задоволені саме от вислідом перших, першими цифрами, які дав екзитпол?
Ну, екзитполом, звісно, що задоволений, але я розумію, що зараз на багатьох дільницях по Україні відбувається такий Геловін імені Підрахуя. І що вони там не роблять, це, це ми вже побачимо завтра, післязавтра. Якщо би все лишилося в межах цього екзитполу, то було б не найгірший варіант далеко.
Ну, ж мажоритарка не дасть такого п'ятдесят сім відсотків.
Ні, ну зрозуміло, що нам вже ж по мажоритарці не давали. Ми розуміємо, що ми, не, очевидно, не будемо мати більшості, але важливо, що не буде конституційної більшості у партії влади, тому що це е, могла би бути загроза для, взагалі для України, для всього українського, для всього демократичного.
Але чому люди, чому люди не зрозуміли цю загрозу? Явка в п'ятдесят сім відсотків, причому в половині областей вона близько п'ятдесят відсотків, ну тільки Тернопільщина дала шістдесят шість, але зрештою це не є дуже високий результат. Ми пам'ятаємо, що не так давно на виборах шістдесят шість було середнім показником, а тепер це найвищий. Чому люди не пішли голосувати за свою долю?
Ну, мені здається, що може навіть тепер веб-камери, ну, ми ще не знаємо, але явка ніби вже зафіксована, що вони не дали робити збільшення кількості виборців на сході України, там в Донецькій області, в Луганській, бо мені здається, що там завжди підвищувалася явка. І оскільки там густонаселений район, то ця явка зростала і загалом, і по Україні. Але в Києві люди, ну, менш-більш нормально.
шістдесят два відсотки так.
Якщо ми дивимося, як в Європі голосують, то, ну, тут навіть краще. Багато, багато проголосували, але е, ми бачимо, що там не добрав удар. І мені здається, що це і молоді не прийшли, але ще й люди чекали на об'єднання. Люди хочуть, щоб, щоб демократичні люди об'єднувалися. І коли, можливо, Кличко заявив, що, е, ну, що він ще почекає з об'єднанням за тиждень та домовимося в парламенті, то люди на це, мабуть, зреагували.
Домовимось в парламенті.
Гарно, що «Свобода» набрала, скільки, що люди відклали свої інтелігентські такі сердечні приступи, а просто математично порахували, що без «Свободи» в парламенті може бути конституційна більшість партії влади. І це було дуже загрозливо, і тому от такий результат «Свободи».
Але це хіба не є небезпечним для єдиної країни, коли по дванадцять відсотків набирають два радикальних крила? Ну, розумію, що комуністи не є радикалами, вони тільки експлуатують оцю е, радикальну риторику, але націоналісти зі «Свободи», значна частина з них – це справді націонал-радикальні політики. І прийшовши тепер у велику політику, Вони зможуть, напевно, впливати тепер на, ну, на, на законодавство і так далі.
Ну, ну, Богдан, подивися, що у партії регіонів нема е, цих радикальних політиків. Якщо ми дивимося на Колесніченка і їжі компанію, то це просто, і це радикальні щодо того, щоб ми з іншою державою там проти своєї держави.
Звичайно. Звичайно. Мій колега, колега Доні називає русскими фашистами.
Ці
От тих, та.
Ну, та, ну так, тобто тут радикальні люди є, вони щодо України. Але мені здається, що якщо подивитися на список в трьох демократичних партіях, які входять в парламент, то десь порівну там є людей, ну, які, ну, можна до яких мати сумнів. Але подивитися там на список тої ж «Свободи», там, ну, цілком, мені здається, пристійні люди, їх переважна більшість. І я сам боюся якихось таких, ну, заяв взагалі.
Бо я намагаюся подивитися на політику, яку «Свобода», можливо, буде реалізовувати очима там російськомовної людини там, зі Сходу, з Миколаєва.
Так, але ж багато російськомовних і росіян голосували, я знаю.
Так, але вони, можливо, не знають, що там пані Фаріон називає їх російськомовними дегенератами. Це, ну, як мінімум образливо, як максимум кілок, так би мовити, в майбутню.
Ну, е- хочеться вірити, що, що вийшовши на таку арену уже е, загальнодержавну, що і люди будуть, і лексика буде мінятися, і не, не треба буде от з таким захльостом е, все це говорити. Хочеться в це вірити.
А от якщо припустити, що все-таки, ну, по мажоритарці дещо зможемо, <laughs> зможуть демократичні сили відстояти ті голоси, які люди дали, і в парламенті опозиційні три фракції матимуть доволі велику, хай не контрольну більшість, але якусь велику масу людей, чи вони зможуть щось змінити в урядовій і в парламентській політиці? От, очевидно, щодо книжки, щодо культури, те, що вам найближче.
Ну, я би думав, що треба все зробити для того, щоб три демократичні партії, об'єднавшись, зробили так, щоб в наступному уряді не було таких людей, антиукраїнських, таких національних негідників, як Табачник, наприклад, при владі, які, тому що освіта – це велик, велика стратегія України, це залежить, яка буде наша молодь, чи, чи вони будуть українськими громадянами, чи вони захочуть Україну покинути, чи вони, чи вони захочуть її розвивати, щоб, щоб вона процвітала, чи, чи їх будуть, чи вони будуть проукраїнськими потім політиками, коли виростуть, чи будуть антиукраїнськими. Тобто такі люди не повинні очолювати такі найстратегічніші.
Тобто це таки, це таке, це такий наказ виборця демократичному кандидату.
Я думаю, що це, що це принаймні от, от об'єднатися для того, щоб отакі люди не пройшли. Тобто можна чимось поступатися, але це одне з найстратегічніших питань, мені здається, у формуванні майбутнього уряду. Бо ми так собі смішки-брішки, подивіться, скільки вони законів приймали, дуже болючих, все і все антиукраїнське. І ці люди знають, куди вони б'ють.
Але цікаво, що не спрацював закон про статус російської мови. Тобто явка невисока, тобто захищати тішитись тим, що є закон, і тепер вони можуть скаржитись до суду або до міліції російською мовою, не спрацював. Тобто це не стало мобілізаційним фактором для Сходу.
Ну, мобілізаційним не стало, але воно стає таким законом, який входить в сутність нашу. Ви подивіться, як по Києву навіть побільшало реклами чи, чи вивісок російських. Їдеш, наче ще були українські назви, зараз дуже багато російських, вже не кажучи, коли ти від'їжджаєш від Києва туди на схід. Тому це все, на жаль, працюють, ці всі закони працюють. Може, це не мобілізувало, але закони роз'їдають саму українську душу.
Ще таке питання, я поставив його десь півтори години назад в цій, на цій кухні Вадиму Скуратівському професору. Чи держава має активно грати в царині культури, чи держава має не заважати? От як книговидавцеві, як це здається? Чи потрібні чіткі правила, закони і так далі, чи просто не заважати? І тоді от все буде добре з книжкою.
Ні, ні, ну так як е, зараз ми розуміємо, що е, більшість е, не буде демократична, але хочеться вірити, що держава не буде заважати в цьому випадку. І хочеться вірити, що е, щодо видавництв, е, ті пільги, які є, що вони ще залишаться, тому що зараз, коли в світі паперова книжка взагалі загрожена її існування, якщо ще введуть, на, на, як обіцяли ввести з, з наступного року всі податки по повній програмі, тоді українське видавництво просто, я думаю, що більше половина видавництв не виживуть, ляжуть.
Ляж. Іване, тепер я прошу тебе і наших глядачів, власне, подивитися чи послухати включення нашої колеги-журналістки Тетяни Чорновол, яка сьогодні балотується, чи є кандидатом в народні депутати на Львівщині. Тетяно, чи ти є на зв'язку? Чуєш нас?
Так.
О, вітаю тебе. Як відбувається підрахунок голосів?
Вітаю.
Чи є вже якась певність щодо того, хто скільки набирає? Твоїм опонентом, це для телеглядачів, є місцевий олігарх Дубневич. Як пройшов день виборів? Яка була явка і що нового власне, власне, з власної виборчої кампанії?
Ну, в принципі, зов-, зовнішньо все спокійно, результати стрибають, то я, то він. Але, в принципі, досить таки тривожно, я думаю, що відбуваються такі, відбувалися такі фальсифікації, тому що я знаю, що представники його в дільничних комісіях дев'яносто відсотків, плюс, е, пішли дуже великі кошти, щоб, е, підкупати моїх членів дільничних комісій, які йдуть, ну, від батьківщини, так би мовити. Тому, тому відповідно, і зустрічаються такі дільниці, де раптом результат аномальний, наприклад, стрибає високо на його користь. Що в результаті воно вийде, ми ще подивимося.
Але якщо мож... Але чи можна сказати, що день виборів в такому проблемному окрузі пройшов, пройшов без особливих проблем? Чи все-таки були якісь каруселі, ну і таке інше?
Ну, все знову-таки відбувалося тихо. Відбувалося тихо, особливо нічого ми не помітили, але знову-таки наші ресурси, що помічати, були дуже і дуже малі, тому що в основному мої спостерігачі, члени річних комісій були партійні, але вони були місцеві, а на місцях, я ж знов-таки кажу, працювали дуже великі гроші, дуже великий тиск. Львів підтримав, тобто зі Львова мене приїхало тільки п'ять десятків спостерігачів, незалежних, так би мовити, але на двісті шістдесят дільниць це було дуже мало.
Дякую, Тетяно. Бажаю захистити той вибір людей, який вони зробили, і сподіваюся, що протягом цієї ночі, і, очевидно, вже зран-, зрання будемо тримати руку на пульсі того, що відбувається там на Львівщині. Успіхів! Іване, як ви думаєте, чи от такі відчайдухи, як Таня Чорновол, як Олесь Доній, і інші люди, які пішли от на округи е, воювати з ді-, грошовими мішками, чи вони, власне, мали б бути в парламенті менш проблемним способом, наприклад, через списки об'єднаної опозиції, через списки партії «Удар», через списки партії «Свобода»? Чому ви такі люди з ідеями, з позицією билися проти олігархів?
Ну, мене справді дивує це щодо Донія, який був одним з найактивніших депутатів, і що його не взяли в список, він тепер б'ється в, там, на Коломийщині. Будемо сподіватися, що успішно.
Я бачив першу інформацію в, в Твіттері по одному з сіл, це Торговиця, велике село на Городенківщині, він має п'ятсот двадцять голосів при підрахунку, його опонент регіонал Гдичинський сто двадцять сім. Якби така пропорція збереглася, Доні буде в парламенті, але там дуже проблемний, проблемний округ.
Ага, ну то напевно. Було б, було б напевно.
Ну і нарешті, можливо, таке передостаннє чи останнє запитання. У дві тисячі шостому році ви ходили до парламенту, була така спроба. Чи залишаєте для себе теоретичну можливість поверну-, ну, не повернутися, але піти в політику, так як само це роблять багато митців, журналістів, діячів культури, які хочуть самі зробити те, чого професійні політики не зробили за ці роки?
Ну, я думаю, що досить на нашому кутку, що мій сусід Бенюк буде депутатом.
Сусід.
А я думаю, що видання україномовної дитячої книжки гарної – це теж дуже велика політика культурна. І я би хотів залишатися в цій політиці до кінця свого життя.
Тобто в дві тисячі п'ятнадцятому році пропускаєте?
Так, я би взагалі дуже, я мріяв би, щоб опозиція так себе поводила два роки, що, щоб вони могли сформувати якогось лідера на п'ятнадцятий рік, тобто є, є, є ж кандидатури, так як той Анатолій Гриценко, чи хто, тобто, що, щоб, щоб не, не сварилися, об'єднувалися і вже висували когось на перші ролі на п'ятнадцятий рік.
Добре, це був великий оптиміст на дві тисячі п'ятнадцятий рік Іван Малкович, поет, видавець, не оптиміст, але принаймні є бажання отримати...
Ні, я не оптиміст. Я песиміст, оптимістичний песиміст.
Ну, це називається реаліст, правильно? Це Іван Малкович, це ТВі, дивіться нас і далі, ніч виборів триває, за пару хвилин після реклами продовжуємо.